Усе це виготовили лише для того, щоб викинути пластикові упаковки. Щороку у світі викидається понад 100 мільйонів тонн. Пластикове сміття дедалі більше забруднює довкілля. Ці зернята могли б поліпшити ситуацію, принаймні так стверджує Міхаель Гофман, адже пластик можна розплавити і використовувати повторно.
Das ist hochreines Polyethylen.
Це чистий поліетилен.
Wenn Sie einen Turnschuh nehmen, die Sohle ist aus Polyethylen, Folienabfällen.
Візьмімо кросівки. Підошва з поліетилену, відходів поліетиленової плівки. Пластик – це дуже гнучка сировина.
Kunststoff ist ja ein sehr geduldiger Werkstoff.
Під дією температури йому можна надати будь-яких форм.
Wenn man ihn heiß macht, kann man ihn in alle möglichen Formen bringen.
Ідея Міхаеля Гофмана – піддавати пластик вторинній переробці. Проблема лише в тому, що саме сортування сміття дуже затратне. Раніше цю брудну роботу брав на себе Китай. Тут скуповували за безцінь сміття з цілого світу, аби відсортувати з нього дорогу сировину та матеріали. Однак тепер влада країни це заборонила, і в німецьких сміттярів виникла проблема – куди подіти сміття.
Die Preise sind gefallen, weil Asien insgesamt, China im Speziellen selber sehr gute Preise bezahlt hat für diese Materialien.
Ціни на сміття впали, бо Азія загалом і Китай, зокрема, раніше платили дуже добру ціну за цю сировину. А тепер падіння збуту в Китай призводить до того, що сміття накопичується в Європі, тож це шанс для європейських переробників.
Durch den quasi fehlenden Absatz in China führt es jetzt dazu, dass diese Materialien in Europa sich mehr anhäufen. Das heißt, die Verarbeiter haben natürlich jetzt die Chance,
З огляду на це винахід Міхаеля Гофмана може себе окупити. Це свого роду величезна пральна машина для пластику. Установка коштує близько 600 тисяч євро. Підприємство хоче вийти з цією машиною на світовий ринок.
Лише 2% поліетиленових плівок у світі переробляють, тому що цю сировину дуже важко піддати переробці.
Folienrecycling insgesamt ist weltweit unter 2%. Ja, weil es so schwierig ist, Folien zu recyceln.
А саме поліетилену викидають 80-90 мільйонів тонн у світі щорічно, і він є найбільшим забрудником світових вод.
Und Folien machen ungefähr 80 bis 90 Millionen Tonnen jährlich aus, weltweit, und sind auch die Hauptverschmutzung der Weltmeere.
Ось такими поліетиленові плівки виходять з пральні, чисті та тоненькі. Далі їх переробляють на гранулят, який, до речі, користується великим попитом у тому ж Китаї. Та чи вирішить це проблему німецьких сміттєпереробників? Просто весь пластик у нову пральну машину? Не все так просто.
Sind vor allen Dingen für Folien, wo man also auf eine sehr hohe Reinheit kommt.
Це рішення лише для плівок, які майже 100% складаються з поліетилену, але є багато речовин, які складаються з різних видів пластику.
Es gibt sehr viele Kunststoffe, die Mischmaterialien enthalten.
Тобто пластик буває різним. Якщо в ході виробництва різні види пластику змішують, його неможливо потім переробити. У Німеччині все ще понад половина усіх пластикових відходів просто спалюється.